Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання О... Місто Оріхів. Що заважає припинити обстріли міста Оріхів? Тут щось відбувається таємне, таємниця. В місті Оріхів відбувається якась таємниця. Таємна карта вийшла. Добре. Так, це все таємно. Уночі. По ночах відбувається надходження. Люди не знають. Люди дивляться в одне місце, але в місті Оріхові щось такі надають. Це таємниця. Уночі. Добре. Це добра, таємниця добра. І Верховний суд це свідчить про те, що буде віддано ворогові. <clears throat> Так, його всі руйнування, що завдавав ворог в місті Оріхові, повернуться ворогові. Він буде в розбитий, будуть сльози, всі сльози, біль і кров пролита, все це повернеться ворогові. Отакий Верховний суд за місто Оріхів. Вищі сили віддадуть, ну, повернуть ворогу. Так, готуються, домовляються, має відбутися битва. Де місто Оріхів має відбутися битва. Там наші військові готуються до битви, я так розумію. Багато всього чого.
Відкрита дорога через місто Оріхів у військових. Відкрита дорога і до, до бою, як готовність. <clears throat> Готовність до бою, план збудовано наполовину. Так, а саме місто Оріхів. Які є перешкоди, щоб закрити обстріли, щоб закрити небо над містом Оріхів? Прошу, скажіть нам, будь ласка. Нема перешкоди. Карта миру. Ой, це збуття мрії. Це коли люди бажань, те, що бажають, отримують. До речі, багато фінансів виходить, ну, такі карти, що до Оріхова прийде допомога, фінансування, забезпечення людей. Так. Є такий в Оріхові стан, як заручники. Місто контролювали вороги, і великий був страх, смуток. Так, попри це, люди в Оріхові спілкуються, щось обговорюють, збираються, десь збираються люди, живуть, живуть своє життя. Ну, попри ці напади в людей все одно є такі місця, де вони збираються, обговорюють, як це життя, життя в людей продовжується. Угу. Так, є така ще річ, що в самих людей в Оріхові будуть сутички, я так розумію, це або Т Р О в самому місті, воно має, буде розбиратися на місцях. Самі от люди, в них не така зброя, як у військових, але вони також озброєні або їм видадуть зброю. Бо зараз є такий розпіч, ну, розпач, що е, саме не, немає забезпечення в цих е, необхідних речах, немає, ну і на майбутнє також люди переживають, як оцю зиму дожити, щоб ще й надо, ще й треба боронити своє місто, і немає Ось чим, але нададуть. Скажіть нам, будь ласка. Так, має змінитися ситуація і видадуть людям допомогу. Ці люди також можуть бути не місцеві, там можуть знаходитися люди із інших областей, і їм також треба, і їм дадуть допомогу. Ще, можливо, так, що от місто, а біля міста знаходяться такі, як готелі, не готелі, ну де розміщуються переселенці, я так розумію цю карту, так, їм також буде допомога надана. Так, а що до боротьби? Кого вибивати будуть жителі? Є в Оріхові, або це буде три колаборанта, три, ну, три диверсійні групи чи щось таке, <clears throat> які ворог замаскував. Люди їх не помічали, не знали, що це ну, що вони працюють на ворога, здають інформацію, і їх будуть викрито, і їх будуть люди вибивати самі. Так, роз, роз, розгромлять. Ну, така річ, що будуть колаборантів розбито, розгромлено і під, як повісять. Не. Щось ще пов'язано з якимсь підприємством. На цьому підприємстві також це що відбувається. Тут розповідають вже <clears throat> іншу історію, що на підприємстві так, будуть покращення, або відновить роботу воно, або воно від, ну, має відновити роботу на повну потужність. Отак. Хочу забрати всі перешкоди, все, що заважає, захистити Оріхів від обстрілів. Прошу. Заберіть вищі сили, поверніть ворогу <clears throat> всі злочини.
Так, заперечую, заперечую весь негатив, да надійде вся необхідна допомога людям. Заперечую. Ой, бачите. Так, да надійде вся необхідна допомога людям. Відновиться життя, робота. Так, тут має надійти допомога. Заперечую весь негатив. Заперечую, повертаю ворогові. Заперечую. Дивіться, в Оріхові також є люди сили, вони захищають своє місто, вони його дуже сильно захищають від обстрілів. Ну, принаймні, у них є в цьому плані, ну, покращення вже. <clears throat> Заперечую весь негатив. Забираю всі негативні дії, всю агресію ворога відвертаю. Всі бомби, ракети, снаряди повертаю ворогові назад. Буде так. Заперечую весь негатив. Та настане якнайшвидше мир в місті Оріхів, припиняться обстріли. Повернеться життя мирне. Прийде перемога. Так, більше нема нічого, що заважає військовим України відбити ворога від міста Оріхів, щоб він не міг обс... чинити обстріли. Прошу вищі сили, зламайте всі плани. Ворогу зламайте всі плани, прошу, будь ласка, якнайшвидше.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на відновлення інфраструктури міста Оріхів і припинення обстрілів. Більше ворог не може обстрілювати місто Оріхів. Відвертаю на віки вічні. Всі бомби, ракети, снаряди повертаю ворогові назад. Звідки випускають, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. Прошу надати всю необхідну зброю для військових в місті Оріхові, щоб відбити ворога і закрити небо над містом Оріхів. Буде так, буде так, буде так. Та закриється небо. Та буде все сказане здійсненим. Так, так, там в місті має відновити роботу якісь підприємства на майбутнє. І обстрілів вже, я так розумію, буде менше. Дякую за увагу.